예, 축복된 대속죄 예배 시간이 돌아왔습니다.
Настало благословенне богослужіння Дня очищення гріхів.
여러분과 더불어서 천국과 회개라는 주제를 가지고 하나님 말씀 함께 살펴보도록 하겠습니다.
Вивчимо Слово Боже через проповідь під назвою «Царство Небесне і покаяння».
오늘 대속죄일 오후 예배 시간입니다.
Це денне богослужіння Дня очищення гріхів.
무엇보다도 우리 죄를 대속해 주신 하늘아버지 어머니께 먼저 감사와 영광을 돌립니다.
Перш за все ми віддаємо подяку і славу Небесному Отцю і Небесній Матері, які простили наші гріхи.
모쪼록 우리 시온의 자녀들도 또 그동안 알게 모르게 지었던 죄, 천상에서 지은 죄, 또 이 세상에서 지은 죄, 또 기억도 나지 않는 죄, 모든 죄 기억 하나라도 남김없이 이번 또 대속죄일을 통해서 하나님의 은혜 가운데 온전히 또 속함을 입고 참으로 눈보다도 더 희고 깨끗하고 정결함을 입어서 모두가 영원한 천국 고향에 넉넉히 또 돌아갈 수 있는 그런 우리가 되어야 되겠습니다.
Я сподіваюся, що через цей день очищення гріхів ми будемо очищені від усіх наших гріхів, тих, що вчинили свідомо чи несвідомо, тих, що вчинили на небесах, тих, що вчинили на цій землі, тих, про які не пам'ятаємо, і повністю зодягнемося в Божу милість, станемо білішими від снігу, чистими й непорочними, щоб усі ми могли повернутися в наш небесний дім.
그날에 하나님 앞에 우리 섰을 때 흠도 점도 없이 너희 믿음을 잘 보존하라고 하신 하나님의 그 가르침을 우리 육의 신비에 또 깊이 또 아로새기시고, 예, 아버지 어머니 그 가르침 따라서 사랑과 연합과 화합과 또 오래 참음과 인내로서 이 십자가의 길을 끝까지 또 따라서 천국 온전히 또 들어갈 수 있는 여러분과 제가 꼭 되시길 부탁드리겠습니다.
Для того дня, коли ми постанемо перед Богом, закарбуймо у своїх серцях Боже вчення зберегти свою віру чистою і нескверною. Я сподіваюся, що, слідуючи вченням Отця та Матері, із любов'ю, єдністю, злагодою, довготерпінням і витривалістю, йдучи хресним шляхом до кінця, ми всі зможемо увійти в Царство Небесне.
마태복음 사 장 십칠 절을
Звернімося до Євангелії від Матвія, четвертий розділ, сімнадцятий вірш.
십칠 절의 말씀 보시면 이때부터 예수께서 비로소 전파에 가라사대 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라 하시더라 하고 했습니다.
Прочитаймо сімнадцятий вірш. І з того часу Ісус розпочав проповідувати й промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне».
모든 그 말씀을 통해서 바라볼 때 우리가 하늘나라에서 그냥 이 땅에 온 것이 아니었다는 사실을 확인할 수가 있습니다.
Через усі слова Біблії ми можемо упевнитися в тому, що ми не просто так без причини зійшли на цю землю з Царства Небесного.
천국에 들어가려면 반드시 회개가 필요하다는 그런 의미 아니겠습니까?
Причина в тому, що ми повинні покаятися, щоб увійти в Царство Небесне. Чи не так? Ми всі з вами повинні увійти в Царство Небесне.
저도 여러분도 다 천국 가셔야 돼요. 그리고 천국 가려면 하나님께서 바라시는 온전한 또 천상에서의 죄에 대한 회개와 이 세상에서 알게 모르게 지었던 모든 죄와 허물들에 대한 이런 온전한 회개가 이루어져서 아버지 어머니께서 기뻐 받으실 수 있는 그러한 새로운 사람으로 우리가 또 거듭남을 입을 수 있어야 되겠습니다.
Щоб увійти в Царство Небесне, ми повинні повністю покаятися у всіх гріхах, свідомо чи несвідомо вчинених на небесах і на цій землі, щоб відродитися у нових людей, якими отець і мати будуть задоволені.
자, 우리 그 문제에 대해서 우리 성경 말씀 몇 가지 찾아보도록 하겠습니다.
Знайдімо кілька біблійних віршів щодо цього питання.
먼저 요한일서 일 장 우리가 같이 한번 열어보시면서 우리에게 회개가 필요한 이유에 대해서 하나님께서 알려주신 내용을 찾아보도록 합시다.
По-перше, відкриймо перший розділ першого послання Івана і розгляньмо Боже вчення про те, чому нам потрібно покаятися.
요한일서 일 장 말씀 같이 보겠습니다.
Відкриймо перше послання Івана, перший розділ. Розділ перший, вірш восьмий.
일 장 팔 절부터 함께 보겠습니다. 만일 우리가 죄 없다 하면 스스로 속이고 또 진리가 우리 속에 있지 아니할 것이요.
Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди.
만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요.
Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
만일 우리가 범죄하지 아니하였다 하면 하나님을 거짓말하는 자로 만드는 것이니 또한 그의 말씀이 우리 속에 있지 아니하니라 하였습니다.
А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас.
예, 우리가 죄 없다라고 한다면 스스로 속이는 행위라고 했습니다.
Якщо ми кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо себе.
천상에서도 죄를 지었고 또 이 세상에서도 우리가 알게 모르게 아는 것도 있고 몰라서 또 범죄한 그러한 부분들도 있고 또 잊어버리고 있는 그러한 죄들도 있을 것입니다.
Ми грішили на небесах і свідомо чи несвідомо грішили і на цій землі. Про деякі гріхи ми знаємо, про деякі забули.
우리는 죄 없다라고 하나님께 말할 수 있는 이런 입장이 못 되죠.
Ми не можемо сказати Богові, що у нас немає гріха.
성경과 선지자들은 이처럼 우리가 이미 하늘나라에서 범죄한 존재들이었다는 사실들을 일깨워주고 계시고 그 죄를 사함받게 하기 위해서 그리스도께서 이 땅에 오셔서 십자가의 그 아픔을 당하시고 수욕을 받으시고 고난을 당하시면서 참으로 죽기까지 하시는 이와 같은 참혹한 그 결과가 전부 뭡니까?
Біблія та пророки показують нам, що ми вже згрішили на небесах. І заради прощення наших гріхів Христос прийшов на цю землю, витерпів біль від хреста, терпів приниження і страждав аж до смерти. Біблія знову і знову повторює, що причиною цього всього є наші гріхи.
너희 허물, 너희의 죄. 계속 이런 내용이 성경 속에 반복되고 있습니다. 그러면서도 그 죄를 기억지 못하는 사람들은 나는 죄 없다, 나는 이날까지 깨끗하게 살았다 등등 얘기한다 할지라도 하나님께서 천상에서의 죄를 짓고 이 땅에 온 것에 대해서 죄 없다 하면 스스로를 속이고 진리가 그 속에 있지 않는 것이 하나님을 거짓말하는 자로 만드는 것이라고 했습니다.
Однак ті, хто не пам'ятає своїх гріхів, можуть казати: «У мене немає гріха, я жив праведним життям». Але Бог каже: якщо ви говорите, що не маєте гріха після того, як згрішили на небесах і прийшли на цю землю, ви обманюєте себе, і правди немає в вас. Ви чините з Бога неправдомовця.
누가복음 오 장의 말씀 함께 열어보겠습니다.
Відкриймо п'ятий розділ від Луки. Від Луки, п'ятий розділ, тридцятий вірш.
누가복음 오 장 삼십 절입니다.
Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили: «Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?»
바리새인과 저희 서기관들이 그 제자들을 비난하여 가로되 너희가 어찌하여 세리와 죄인과 함께 먹고 마시느냐? 예수께서 대답하여 가라사대 건강한 자에게는 의원이 쓸데없고 병든 자에게라야
А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі.
내가 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 불러 어떻게 하기 위해서 왔다고 했습니까?
Не прийшов я, щоб праведних кликати. До чого кликати? До покаяння, а грішних.
예. 의인을 부르기 위해서 이 땅에 온 것이 아니라 죄인을 불러 회개시키러 이 땅에 오셨다고 했습니다.
Сказано, що Ісус прийшов на цю землю кликати не праведних, а грішних до покаяння.
하나님께서 인류를 구원하기 위해서 이 땅에 오셔서 진행하셨던 이 복음 일에 대해서 우리 누가복음 십구 장을 한번 열어보도록 합시다.
Звернімося до дев'ятнадцятого розділу від Луки, щоб побачити євангельську роботу, яку Бог виконав на цій землі, щоб спасти людство.
누가복음
Відкриймо дев'ятнадцятий розділ від Луки. У десятому вірші дев'ятнадцятого розділу від Луки написано: «Син бо людський прийшов».
누가복음 십구 장 십 절의 말씀 보시면 인자의 온 것은, 여기서 인자는 예수님을 뜻하고 있죠.
Син людський означає Ісуса, вірно?
예수님께서 이 땅에 오신 그 이유는, 즉 목적은 잃어버린 자를 찾아서 어떻게 하신다고요?
Чому Ісус прийшов на цю землю? Син бо людський прийшов, щоб знайти та, що ще? Спасти, що загинуло.
구원하려 하심이라고 했습니다. 육체를 쓰신 이유, 지구별에 오신 목적, 이 모든 것이 결국 회개시키기 위해서 이 땅에 오셨다고 했습니다.
З якої причини Він прийшов на землю у тілі? Він прийшов, щоб привести нас до покаяння.
예, 그렇다면 이 땅에 오기 이전 천국에서 우리는 어떤 존재였다는 얘기입니까?
Тож ким ми були в Царстві Небесному до приходу на цю землю? Тепер зрозуміло, що ми прийшли на цю землю, бо скоїли щось, у чому треба покаятися.
무언가를 회개해야 될 거리를 만들어 놓고 이 땅에 왔다는 사실이 없지 않습니까?
Вірно? Ми згрішили на небесах і зійшли на цю землю, тому Ісус прийшов сюди, щоб привести грішників до покаяння.
하늘에서 죄를 짓고 이 땅에 내려와 있기 때문에 그 죄인들을 찾아서 회개시키러 이 땅에 오셨다고 했습니다. 이런 성경의 모든 말씀은 하나님의 참된 가르침이십니다.
Усі ці слова Біблії є істинним вченням Бога.
우리가 천상에서의 그 기억을 잊고 있다고 해서 나는 뭐 죄를 짓지 않은 떳떳한 사람이다, 의인이다 이럴 것이 아니라 성경의 그 가르침을 그대로 또 받아들여서 하늘에서 우리가 이런 어떤 과거가 있었구나 하는 것을 다시 한번 생각하면서 천상에서의 그 죄뿐만 아니라 이 땅에서의 그 죄도 온전히 또 하나님께 또 속함 받을 수 있도록 회개 은혜로운 또 역사가 일어나야 되겠습니다.
Лише тому, що ми втратили всі наші спогади з небес, ми не можемо сказати, що не вчинили гріха. Натомість ми повинні прийняти вчення Біблії і усвідомити, що в минулому на небесах ми вчинили якісь гріхи. Таким чином, щоб ми могли отримати прощення наших гріхів, скоєних на небесах і на цій землі, ми повинні покаятися. У Євангеліях багато чого сказано про покаяння.
성경 복음서 곳곳에는 회개에 대한 표현과 내용들이 참으로 많이 기록되어 있습니다. 마태복음 삼 장 일 절의 말씀.
Прочитаймо від Матвія, третій розділ, перший вірш. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже, що він сказав: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
그때에 세례 요한, 즉 침례 요한이 이르러 유대 광야에서 전파하여 가로되 무엇 하라고 했습니까? 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라 하고 했습니다. 자, 예수님의 길을 예비하러 보내심을 받았던 엘리야의 그 사명을 가지고 이 땅에 왔던 침례 요한, 그 침례 요한이 복음을 전파할 때 회개하라고 하는 이 말씀을 가장 먼저 외쳤습니다.
Іван Хреститель прийшов на цю землю з місією Іллі. Він прийшов підготувати шлях для Ісуса. Коли Іван Хреститель проповідував, він проголошував «Покайтеся».
하나님께서 이 모든 문제에 대해서 계시록 삼 장에도 열심을 내라 회개하라, 계시록 이 장에도 회개하라, 회개하라는 말씀이 참 성경에 많이 기록되어 있습니다.
Щодо цього у третьому розділі об'явлення Бог каже «Будь ревний і покайся», і в другому розділі об'явлення каже «Покайтеся». Багато записів вчать нас про покаяння.
이 일이 이제 가장 위대하신 우리 하나님께서 육체의 옷을 입으시고 이 땅까지 오셔서 이루시고자 하셨던 가장
Це найбільше, чого хотів всемогутній Бог. Щоб виконати це, Він навіть прийшов на цю землю у тілі.
Син людський сказав, що він прийшов на цю землю не для того, щоб творити чудеса і завойовувати серця людей, а щоб робити що?
얻기 위해서 오신 것이 아니라 잃어버린 자들을 찾아서
Він сказав: «Я прийшов на цю землю, щоб спасти, що загинуло».
이 땅에 왔다고 하시면서 가장
Так всемогутній Бог показав приклад.
위대한 일을 본보여 주셨습니다. 자, 어떻게 본보이셨는지 마가복음
Звернімося до першого розділу від Марка, щоб побачити його приклад. Від Марка перший розділ, тридцять п'ятий вірш. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився.
거기서 기도하시더니
А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним, і, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе».
이르시되
А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов». У Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш, він сказав, що прийшов спасти тих, хто загинув, а в Євангелії від Марка він сказав, що прийшов проповідувати.
그럼 구원하기 위해서
Зважаючи на ці слова, що є найважливішим для спасіння людства?
것이 뭐라는 어떤 답을 얻을 수가 있죠?
Нам потрібно покаятися, бо ми прийшли на цю землю, вчинивши незліченну кількість гріхів на небесах.
우리에게는 회개가 꼭 필요한데
Тож як ми можемо покаятися?
해야 할 일이 무엇일까?
Сьогодні знайдімо відповідь на це питання.
하겠습니다. 누가복음
Від Луки, п'ятнадцятий розділ.
십오 장 칠 절의
Прочитаймо п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Від Луки, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш.
내가 너희에게 이르노니
Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння.
하고 했습니다.
Бог каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І ще: «Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння».
있게 될 것이다 하고 이렇게 알려주고 있습니다. 십 절로 넘어갑니다.
Перейдімо до десятого вірша.
십오 장 십
У десятому вірші п'ятнадцятого розділу Ісус говорить: «Так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається».
너희에게 이르노니 이와 기쁨이 되느니라 하고 이렇게
У десятому вірші він каже те саме.
하고 있습니다.
Оскільки для того, щоб увійти в Царство Небесне, необхідне покаяння, то в Новому Заповіті це слово часто зустрічається.
여러 군데 많은 부분 회개의 그
Ми прийшли на цю землю після того, як зробили щось у Царстві Небесному. Ісус прийшов на цю землю, щоб пробудити нас і щоб ми могли покаятися. Ця земля ще не все. Вічне Царство Небесне – це місце, якому ми насправді належимо. Щоб пригадати нам ті часи, коли ми жили в саду милости і служили Богові, і щоб ми могли покаятися і повернутися туди, Він прийшов на цю землю. Те саме написано і в Євангелії від Матвія, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Можливо, хтось думає, я не вчинив жодного гріха, але щоразу, коли я приходжу до церкви, всі кажуть, треба покаятися, ми грішники. Це трохи дивно. Однак Бог говорить не лише про гріхи на цій землі. У попередньому світі, звідки прийшов Ісус, ми скоїли щось, за що потрібно покаятися. Тож Ісус прийшов, щоб пробудити нас і привести до покаяння. Тому Біблія каже, що привести грішників до покаяння є метою Його приходу. Ось чому п'ятдесят третій і п'ятдесятий розділи Ісаї показують нам, що за наші гріхи нашу матір відпущено. За наші провини наш Отець терпів муки і був пронизаний списом. Але завдяки цьому всьому ми маємо можливість отримати спасіння. Так пророкував пророк Ісая. Брати і сестри, замість того, щоб зосереджуватися лише на самій жертві Христа на хресті, ми повинні подумати, чому це взагалі повинно було статися. Це сталося не через те, що ми зробили на цій землі. Проблеми виникли вже в попередньому світі, тому Бог сказав, що однією з причин і однією з цілей Його приходу на цю землю було привести душі, що згрішили на небесах, до покаяння. Щоб ми отримали Божу благодать і увійшли в Царство Небесне, повинно відбутися справжнє покаяння. Покаяння означає не чинити таких гріхів, як зраджувати Бога, нехтувати Божими вченнями і законами та чинити непослух. Покинувши всі ці гріхи, ми повинні звернути наші серця до Бога.
우리가 다시 하나님께로 마음을 돌이키는 것이 진정한 회개가 아니겠습니까?
Хіба це не є справжнім покаянням?
예, 이사야 오십구 장 우리 한번
Перейдімо до п'ятдесят дев'ятого розділу Ісаї. Прочитаймо Боже Слово у першому вірші п'ятдесят дев'ятого розділу Ісаї.
이사야서 오십구 장 일 절의 말씀 같이 보겠습니다.
Розділ п'ятдесят дев'ятий, вірш перший.
오십구 장 일 절입니다.
Отож-бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші.
여호와의 손이 짧아 구원치 못하심도 아니요 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니라 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 어떻게 했다고요?
Що робили? Відділювали вас від вашого Бога.
사이를 내었다라고 하는 것은 사이를 갈랐다는 뜻 아니겠습니까?
Це наші беззаконня віддалили нас від Бога. Що це означає? Ми були відлучені від Бога.
분리시켰다, 나누었다. 하나님과의 그 밀착되어 있었던 그 관계가 쉽게 말하면 관계가 끊어져 버렸다는 얘기가 되겠습니다.
Простіше кажучи, наш тісний зв'язок з Богом був обірваний.
너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 너희 죄가 그 얼굴을 가리어서 너희를 듣지 않으시게 함이니라.
Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув.
이는 너희 손이 피에 너희 손가락이 죄악에 더러웠으며 너희 입술은 거짓을 말하며 너희 혀는 악독을 바람이라 하고 했습니다.
Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе.
자, 너희 죄가 너희와 너희 하나님 관계를 이와 같이 다 끊어놨으니까 다시금 하나님 앞에 나와서 자복하고 회개하고 이러한 삶으로 돌아와야 된다는 것을 그리스도께서는 이 땅에 오셔서 계속 그걸 강조를 했습니다.
Прийшовши на цю землю, Христос постійно наголошував: оскільки ваші гріхи відокремили вас від Бога, ви повинні знову постати перед Богом, покаятися у своїх гріхах і жити життям покаяння. Він казав: чи знаєте ви, чому я прийшов на цю землю?
인자가 이 땅에 왜 온 줄 아느냐?
Я прийшов покликати грішників до покаяння.
죄인들을 회개시키기 위해서 이 땅에 왔느니라.
У четвертому розділі від Матвія він каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне».
마태복음 사 장에서는 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라. 회개치 아니하면 하나님께서 그 회개치 않는 자를 향해서 칼을 갈고 계신다.
Крім того, написано, що якщо хтось не повернеться, то Бог гостритиме свого меча проти нього.
정말 참 굉장히 두려운 말씀까지도 성경 가운데 거침없이 이렇게 기록하고 있습니다.
Навіть такі страшні слова написані в Біблії.
우리 시편 칠 편을 한번 열어봅시다.
Прочитаймо сьомий розділ книги Псалмів.
시편 칠 편 십이 절의 말씀 같이 보시겠습니다.
Прочитаймо Боже Слово у тринадцятому вірші сьомого псалма.
시편 칠 편 십이 절입니다.
Псалом сьомий, вірш тринадцятий.
사람이 회개치 아니하면 저가 그 칼을 갈으시며 그 활을 이미 감기어 예비하시도다.
Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він. Свого лука натягне й наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя.
죽일 기계를 또한 예비하시며 그 만든 살은 화전이로다 하고 했습니다.
Він зробить огнистими стріли свої. Що Бог зробить з тими, хто не покається?
사람이 회개치 않으면 하나님께서 어떻게 하신다고 했습니까? 데살로니가후서 일 장 칠 절의 말씀,
Прочитаймо друге послання до Солунян, перший розділ, сьомий вірш. У сьомому вірші першого розділу написано:
일 장 칠 절의 말씀 보시면 환난 받는 너희에게는 우리와 함께 안식으로 갚으시는 것이니 하나님의 공의심이 주 예수께서 저의 능력의 천사들과 함께 하늘로부터 불꽃 중에 나타나실 때 하나님을 모르는 자들과 우리 주 예수의 복음을 복종치 않는 자들에게 형벌 주신다 하고
«А вам, хто утиски терпить відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї, вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса».
Хто ті люди, які не слухають Євангелії?
어떤 자들입니까? 복음을 복종치 않는 사람들이라고 한다면 달리 표현하면 회개치 않은 사람들입니다.
Люди, які не слухають Євангелії, це ті, хто не покаявся і не повернувся до Бога.
하나님께로 돌아오지 않은 사람들이죠. 유월절을 통해서 돌아오라.
Прийдіть до мене через Пасху. Прийдіть до мене через суботній день.
안식일을 통해서 돌아오라. 우리가 어떻게 해야 하나님께 돌아갈 수 있습니까?
На наші питання, як нам повернутися до Бога і як нам покаятися, Бог через Євангелію дає нам відповіді.
회개하는 방법을 알려주십시오 하니까 하나님께로 돌아가는 이 방법을 복음을 통해서 하나님께서 일깨워 주셨습니다. 그런데 복음에 복종치 않는 자들은 왜 형벌 받습니까?
Тож чому будуть покарані ті, хто не слухається Євангелії? Тому що вони не каються.
회개치 않기 때문입니다.
Бог дав нам можливість і час для покаяння і створив для цього всі умови.
회개할 수 있는 기회 주셨지요. 회개할 수 있는 시간 주셨지요. 회개할 수 있는 여건 주셨지요. 당신의 피로 말미암아서 천오백 년이라는 장관 세월 동안 수많은 고초를 겪으면서 새 언약이라는 진리를 이 땅에 온전하게 또 만들어 주셨지요.
Він півтори тисячі років терпів численні труднощі і своєю кров'ю встановив досконалу істину нового заповіту. Ми дійсно йдемо в Царство Небесне дармо, без жодної плати.
정말 우리는 천국 그저 가는 겁니다. 예, 그저 가는 천국이고 그 모든 아픔과 고통과 괴로움은 하늘아버지 하늘어머니께서 다 대신 짊어져 주셨다는 것.
Небесний Отець і Небесна Мати витерпіли весь біль за нас.
이 점을 우리가 생각한다면 오늘 이 대속죄일을 통해서 대속이라는 그 의미만 우리가 받아들일 것이 아니라 대속하기 위해서 하나님께서 또 행하신 그 희생에 대해서도 한번 생각해 볼 줄 아는 우리가 되어서 진정한 회개의 마음으로 하나님 앞에 또 나아가야 될 앞으로의 모든 삶이 정말 하나님께서 바라시고 원하시는 그 정로의 길을 따라서 걸어갈 수 있는 우리의 삶이 되셔야 되겠습니다.
Сьогодні, в цей день очищення гріхів, ми повинні не тільки пізнати значення очищення гріхів, але й усвідомити жертву, на яку Бог пішов заради нас. Серцем, сповненим справжнього покаяння, ми повинні постати перед Богом і йти шляхом праведності, якого Бог бажає для нас. Знайдімо більше слів про покаяння в Біблії.
계속해서 회개에 대한 장면 몇 가지를 더 성경에서 찾아보도록 하겠습니다. 누가복음 십삼 장 열어보도록 하겠습니다.
Звернімося до тринадцятого розділу від Луки. Прочитаймо Боже Слово в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, третій вірш.
누가복음 십삼 장 삼 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Від Луки, тринадцятий розділ, третій вірш.
누가복음 십삼 장 삼 절의 말씀 보시면 너희에게 이르노니 아니라 너희도 만일 회개치 아니하면 이와 같이 어떻게 된다고요?
Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то що станеться з такими людьми? Загинете всі так.
망하리라. 또 실로암에서 망대가 무너져 치워 죽은 열여덟 사람이 예루살렘에 거하는 모든 사람보다 죄가 더 있는 줄 아느냐?
Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась, була в Сілоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть?
너희에게 이르노니 아니라 너희가 만일 회개치 아니하면 다 이와 같이 망하리라 하고 했습니다.
Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так.
회개가 없는 곳에는 멸망만이 존재한다고 이렇게 예수님 가르친 가운데 계속 언급하시고 또 재반복하시는 장면을 볼 수가 있겠습니다.
Там, де немає каяття, є лише загибель. У своїх повчаннях Ісус постійно підкреслював це і наголошував на цьому.
요한계시록 이 장 그 말씀
Звернімося до другого розділу книги Об'явлення.
요한계시록 이 장
Об'явлення, другий розділ. Прочитаймо книгу Об'явлення, другий розділ, четвертий вірш.
요한계시록 이 장 사 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов.
그러나 너를 책망할 것이 나니 너의 처음 사랑을 버렸나니라. 그러므로 어디서 떨어진 것을 생각하고 회개하여 처음 행위를 가지라.
Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби.
만일 그리하지 아니하고 회개치 아니하면 내가 능히 임하여 네 촛대를 그 자리에서 옮기리라 하고 했습니다.
Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся.
정말 하나님의 그 말씀 가운데 회개치 아니하면 구원의 그 촛대가 어떻게 된다고요?
Що станеться зі свічником спасіння, якщо ми щиро не покаємося згідно зі Словом Бога?
다른 곳으로 옮겨지게 될 것이다 하는 이와 같은 참으로 중차대한 말씀을 또 허락하고 계십니다.
Бог каже, що зрушить його з місця. Це дуже важливі слова.
또 이십일 절로 넘어가 보겠습니다.
Перейдімо до двадцять першого вірша.
이 장 이십일 절.
Розділ другий, вірш двадцять перший. Прочитаймо другий розділ, двадцять перший вірш.
이 장 이십일 절의 말씀 보시면 또 내가 그에게 회개할 기회를 주었으되 그 언행을 회개치 아니하는도다.
І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй.
볼지어다 내가 그를 침상에서 던질 터이요 또 그로 더불어서 간음하는 자들도 만일 그의 행위를 회개치 아니하면 큰 환난 가운데 던지고 또 내가 사망으로 그의 자녀를 죽이리니 모든 교회가 나는 사람의 뜻과 마음을 살피는 자인 줄 알지니 내가 너희 각 사람의 행위대로 갚아주리라 하고 했습니다.
Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються, а діти її поб'ю смертю. І пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вивіряє. І я кожному з вас дам за вчинками вашими.
여러분, 성경에는 아주 굉장히 고상하고 또 보들보들하고 아주 아름다운 말씀만 기록되어 있는 것 같지만 하나님께서는 때론 회개치 않는 사람들의 입장에서는 이렇게 굉장히 엄위가 계십니다.
Брати й сестри, може здатися, що Біблія містить лише благородні, милостиві й красиві слова. Але Бог також виявляє свою суворість, особливо до тих, хто не кається. Як ми бачимо, тут він дуже серйозно висловлюється про це.
굉장히 참 엄중한 이와 같은 표현을 사용하신 것을 바라보게 될 때 저와 여러분들도 이 땅에서 죄인 되었습니다.
Ми з вами на цій землі просто грішники, а Бог узяв на себе наші гріхи,
그 죄를 우리 하나님께서 대신 짊어지시고 골고다 산상으로 가셔서 십자가에 못 박히시는 그 아픔과 고통을 우리 대신해서 짊어져 주셨구나 하는 이 사실이 항상 또 죄송한 마음과 감사한 마음 잃지 않는 여러분과 제가 꼭 됩시다.
пішов на Голгофу і витерпів страждання від розп'яття за нас на хресті. Ніколи не втрачаймо вдячності за все це.
우리 계속해서 디도서 일 장의 말씀도 한번 열어보도록 합시다.
Також відкриємо перший розділ послання до Тита. До Тита, перший розділ.
디도서 일 장. 디도서 일 장 이 절의 말씀.
Прочитаймо до Тита перший розділ, другий вірш. У другому вірші першого розділу до Тита написано:
디도서 일 장 이 절의 말씀 보시면 영생의 소망을 인함이라. 이 영생은 거짓이 없으신 하나님이 영원한 때 전부터 약속하신 것입니다.
«В надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог, і часу свого з'явив слово своє».
자기 때에 자기의 말씀을 뭐로 나타내셨다고요?
Яким чином з'явив своє слово?
전도로 나타내셨으니 이 전도는 우리 구주 하나님의 명대로 내게 맡기신 것이라.
В проповіданні, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога.
여러분, 아버지 어머니께서 맡기신 일을 우리가 소홀히 하고 작게 여기고 있지 않는지 다시 한번 생각하시면서 아버지 어머님 그 위대하신 일에 우리를 또 불러주시고 또 참여해 주셨으니까 참여시켜 주신 그 일에 우리 모두가 최선을 다해서 하나님의 영광을 많이 나타낼 수 있는 은혜로운 한 해가 꼭 되기를 부탁을 그리고 다시는 죄의 종노릇 하지 않겠다, 죄에 연루되지 않겠다는 이런 믿음을 가지고 전 세계 모든 만민들에게 빛이 되고 또 세상을 또 정화시킬 줄 아는 소금의 역할을 다 감당할 수 있는 우리 선한 사마리아인과 같은 그런 우리 하늘 가족들이 다 되셔야 되겠습니다.
Брати й сестри, ще раз поміркуймо над собою, чи не нехтуємо ми довіреною нам отцем і матір'ю справою. Оскільки отець і мати покликали нас брати участь у їхній великій роботі, докладімо всіх зусиль, щоб у цьому благословенному році відкрити Божу славу всьому світові. Крім того, як члени небесної сім'ї ніколи більше не будьмо рабами гріха чи причетними до гріха, щоб ми могли вірно виконувати роль солі та світла світу та стати подібними до доброго самарянина.
우리 디모데후서 사 장 말씀도 함께 보도록 하겠습니다.
Також прочитаймо четвертий розділ другого послання до Тимофія. Розгляньмо Боже вчення в другому до Тимофія, четвертий розділ, перший вірш.
디모데후서 사 장 일 절의 가르침을 함께 보도록 하겠습니다.
У першому вірші четвертого розділу другого до Тимофія написано:
디모데후서 사 장 일 절의 말씀 보시면 하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 것과 그의 나라를 두고 엄히 명하노니 너는 뭘 하라고요?
«Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства». Що нам потрібно робити?
하나님 나라를 두고 명한다고 했습니다.
Нам дано завдання проповідувати Боже Слово.
말씀 전파하는 일을 하나님 나라를 두고 엄히 명하노니 너는 말씀을 전파하라.
Нам дане таке доручення. Проповідуй Слово, допоминайся вчасно-невчасно.
때를 얻든지 못 얻든지 항상, 예, 때를 얻든지 못 얻든지를 우리말로 간단히 줄여서 얘기하면 시도 때도 없습니다.
Простіше кажучи, вчасно-невчасно означає в будь-який час.
예, 무시로 어떤 뭐 전할 기회가 있을 때만 하는 것이 아니고 시도 때도 없이 말씀을 전파하라.
Проповідуйте Слово не лише тоді, коли є нагода, а завжди.
하늘 백성들에게 하나님께서 가장 고귀한 축복을 우리에게 주시기를 원하십니다.
Бог хоче дарувати своєму народові найблагородніші благословення.
예. 이번 또 대속죄일 회개를 통해서 왜 예수께서 회개하라 천국이 가까이 왔다라고 하시고 천국 복음을 먼저 만민에게 가르치시고 전파하셨는지 그 이유를 분명히 또 우리 모두가 이해해서 우리에게 허락해 주신 새 언약의 모든 율례와 규례와 법도와 더불어서 아버지 어머니께서 오라고 명하신 그 뜻에도 절대 순응해서 어디로 인도하시든지 자기 따름의 도를 다할 수 있는 진실로 회개한 하늘 자녀들이 다 되시길 바라겠습니다.
Я сподіваюся, що у цей день очищення гріхів всі ми зрозуміємо, чому Ісус сказав «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне», і чому Він проповідував Євангелію всім людям. Я сподіваюся, що ми зможемо повністю підкоритися всім законам і постановам Нового Заповіту та словам Отця і Матері. Прийдіть і, щиро покаявшись, будемо вірно слідувати за ними, куди б вони не йшли.
예, 그동안 또 열흘간 효성으로 또 기도하시느라 또 수고들 많이 하셨습니다.
Ви протягом десяти днів сумлінно молилися кожного ранку та вечора. Я сподіваюся, що всі члени нашої небесної родини будуть жити прекрасним життям покаяння з послухом Слову Бога.
힘내시고 더욱더 아름다운 회개의 삶 속에 하나님의 말씀에 순종할 줄 아는 우리 천국 가족들 모두 되시길 바라면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
На цьому я хотів би завершити проповідь. Дякую.
감사합니다.